Я думаю, що лящ.
Рибак у восторге. Або лящ взяв хорошенький, або коробчик, бо в нас до цього два ляща взяло.
Я думаю, що хорошенький. Ну, не похоже, що коробчик.
А це така покльовка була більш сильнішенька. Я вже підсачку наготовила, вся в ожиданні. У людей relax day, а у нас fishing today. Кожний день. Блін, ще й бобер <laughs> пропливе. Ще бобра того злякається. Не піднімається, я думаю, це лящ. Диви, воно мужик собі закришує.
Ага.
От, блін, жук, диви.
Буде що чудо що?
Угу.
Та ні, коропець.
Я не бачу лески взагалі. А, аж воно, ого, пішов вправо. Аж тут. Аж ось він. Аж ось тут. Я хочу якось і підсікнути. Ой. Така пішов, як паровоз. Бойка рибина. <laughs>
Лящ.
Ага, лящ, вже показався.
А ну дай.
Ні, Макс, короп. Короп. О, вже нікуди не дінеться. Ого, нормальний.
Ну,
Ну, кілошка есть. Що надо ти? Ух такий, нормальний.
але просікся добре.
Та й добре, що просівся, але який бойкий. Сразу не така, даже потяги не такі, як цей. Губатий, підкачані такі. О, диви, да? Клас. Такий чистесенький, немає ніякого на ньому. Щас 39.
41.
Бомба, як завжди, це наші походні коробчуки. Поздравляємо.
А ну дай цього.
Кого?
Зваження.